Джейсон Стетхем регулярно радує нас своєю присутністю в всіляких бойовиках. Найкращий талант актора навчився розкривати Гай Річі, чия співпраця з Стетхемом регулярно вливається в якісь неординарні кінострічки. Але часто ми отримуємо щось рівня середнього ремейка, механіка, а іноді взагалі щось на кшталт Мег два западина, бо це відверто посереднє кіно.
Всім привіт! Сьогодні на огляді Мег два, в головній ролі Стейтем, дуже популярний в Голлівуді актор бойовиків. Я подивився цей фільм, чекав, в принципі, подивитися, тому що не сюжет цікавий, а актор, як він зіграє, як завжди. Тому поділюсь своїми враженнями, беріть чай, каву, щось смачне і дивіться цей огляд.
У першій частині Мег було досить чіткий фокус, який зводилося до фрази «Стетхем проти доісторичної акули». Це простота, але загалом робоча схема, адже фільм про зіткнення людини та животних на будь-який смак з'являється постійно. До того ж, на самого Стетхема завжди приємно дивитися в динамічному оточенні. Фільм намагається створити напругу всіма доступними способами, але жоден із них не працює. Страх глибини і підводних істот тут не реалізований повною мірою. А багато ключових моментів взагалі розгортається в темряві. Це через що розібрати їх дуже важко. Звісно, з освітленням на підводних глибинах все бідно, тому з погляду фізики Мег два показує цей нюанс правильно. Тільки це той випадок, коли реалізм шкодить художньому сприйняттю кіно. Другорядні персонажі – додаткове навантаження, без того розвалюючого сюжету. Все це заради кількох вдалих жартів і сцен, які не особливо скрашать сто шістнадцять хвилин решти фільму. Мег два намагається перетворити зав'язку, що працювала у першій частині, на щось більш комплексне, але абсолютно в цьому провалюється. В один фільм намагається вмістити науково-дослідницькі елементи, сюжетну лінію з незаконним видобутком ресурсів, сімейну драму, кульмінаційні моменти залучень натовпу сторонніх людей і так самих мегалодонів. Виходить настільки сумбурно, що в який, в якийсь момент перестаєш розуміти, про що взагалі цей фільм. Мегалодони вражаючі і небезпечні істоти самі по собі, але Мег два примудрився їх перетворити в щось максимально буденне і нудне. Такими антидосягненнями повниться весь фільм, і ніякий Стейтем тут не допоможе, ну хіба що зовсім трішки.
На мою думку, цей фільм на оцінку вісім з десяти. Якщо би був би другий актор у головній ролі, напевно, це було б п'ятірка із десяти. А так, сам актор витягує максимально цей фільм. Рекомендую подивитися його, особливо в українській озвучці, вже вона є в якості. Тому, як завжди, я вкажу в описі під відео посилання, де можна подивитися його. Якщо сподобався такий огляд, підпишіться на мій канал та напишіть коментар обов'язково стосовно цього відео. І поставте обов'язково лайк. Всім хорошого настрою, всім па-па!